Добрий день, любителі світового кіно. Ось і настав фінал для другого сезону Локі, який став настільки неперевершеним, що захмарив собою прем'єру з фільму Марвели. Фінал цього сезону поставив крапку у тому, хто такий Локі, чого він хоче насправді та на що він здатен, якщо дійсно чогось хоче. Тому у цьому відео я поясню завершення серіалу та розповім про цікаві великодки. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як Локі врятував мультивсесвіт? Витративши буквально століття, вивчаючи все, що він міг, і постійно намагаючись використовувати ОБ і множник пропускної здатності Віктора Таймлі для стабілізації верстату, Локі виявив, що проблема буде зберігатися незалежно від кількості повторень. Однак Локі вирішив розірвати петлю та змінити рівняння, навмисно знищивши тимчасовий ткацький верстат, використовуючи свої сили, щоб зберегти всі розгалужені часові шкали, ставши новим богом як новий і живий тимчасовий ткацький верстат для всього мультивсесвіту. Пояснення нової ролі Локі. Носячи новеньку корону з рогами та сидячи на троні, Локі ризикує створити нову всесвітню війну, але з надією, що щось краще займе місце священної шкали часу, яку створив той, хто залишається. Так само Локі став новим богом у КВМ і значною мірою мається на увазі, що Локі тепер став богом історій, подібно до його переосмислення в оригінальних коміксах від бога пустощів, яким він колись був. У поточному стані весь мультивсесвіт та всі його розгалужені часові шкали тепер утримуються разом і підтримуються самим Локі. Пояснення назви епізоду «Славна мета». Фінал другого сезону Локі має назву «Славна мета», повертаючись до класичної лінії з месників 2012 року, де Локі прагнув заволодіти Тесерактом і землею. Однак у цьому новому епізоді Локі усвідомлює, як насправді виглядає справжній тягар славної мети. Це спонукає Локі до рішення відмовитися від свого життя та претендувати на цю нову роль, взявши на себе важкий тягар утримання всього мультивсесвіту разом. Таким чином, це неймовірна кульмінація усього. Що це за дерево мультивсесвіту? Ставши богом історії, Локі став живим ткацьким верстатом, який тримає всі гілки разом. З цією метою Локі перетворив часові шкали на справжнє мультивсесвітне дерево, укомплектоване корінням і фактичними гілками. А сам Локі в центрі, який підтримує все це, росте та живе, сидячи на новому троні. Це не тільки посилає нас до асгардського дерева Ігдрасіль і дев'ять царств, але також може дражнити роль Локі в месниках Таємні війни, оскільки у версії коміксів бог-імператор Дум керував тим, що залишилося від мультивсесвіту зі свого трону.
Де знаходиться Равона Ренслеєр? Фінал сезону також розкрив долю колишнього судді TVA. У п'ятому епізоді її усунули та відправили у кінець Всесвіту після її спроби заволодіти TVA та жорстокого вбивства тих, хто відмовився приєднатися до неї. Тепер Равона прокидається в пустоті наприкінці часів і, здається, перебуває там у пастці. Після того, як Равона прокинулася, було показано сильний рев і фіолетове світіння, що виходило від чогось поза кадром. Це безсумнівно Аліот, величезний темпоральний охоронець, чиї сили той, хто залишається, використовував під час першої багатовселенської війни, як було показано в першому сезоні Локі. Нова мета TVA – відстеження варіантів Канга. Після жертвоприношення Локі, здається, нова місія TVA тепер полягає в тому, щоб шукати варіанти того, хто залишається. Це включає Канга, якого можна побачити у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія», про якого згадує Мобіус наприкінці епізоду. Мобіус також підтверджує, що первинна реальність і хронологія КВМ насправді позначена як Земля 616. Чи повернеться TVA в КВМ? Звичайно, здається, що TVA та його новий статус-кво будуть представлені в майбутньому КВМ. Особливо враховуючи, що сага про мультивсесвіт продовжується у фазі 6 і завершується месниками таємні війни. Крім того, є повідомлення, що Мобіус і TVA зіграють ролі в Дедпулі 3, тому тимчасові захисники, швидше за все, будуть представлені зовсім скоро, а саме влітку. Що станеться з Мьобіусом? Вирішивши взяти тимчасову перерву в роботі TVA, Мьобіус нарешті відвідує та спостерігає за своїм початковим життям на священній шкалі часу. Вирішивши дозволити часу пройти повз, Мьобіус хоче подивитися на те, що саме TVA захищає у мультивсесвіті. Однак варто очікувати, що Мьобіус незабаром повернеться до роботи в стінах TVA у фільмі «Дедпул 3». Куди відправиться Сільві? Наприкінці фіналу також стало відомо, що Сільві з нетерпінням чекає можливості насолоджуватися новознайденою свободою. Це може означати, що вона може робити більше, ніж просто працювати в Макдональдс у Брокстоні, як раніше. Поки вона все ще має таймпад того, хто залишається, вона може легко вирушити в подорож різними часовими шкалами, якщо забажає. Сказавши Мьобіусу, що вона збирається робити все, що забажає, існує кілька можливостей для майбутнього Сільві, коли вона дійсно має свободу завдяки жертву Локі. Ну і тепер давайте перейдемо до цікавих великодок. Подальші невдалі спроби Локі врятувати TVA змусили його вжити рішучих заходів. У серії великодніх яєць де Локі він повертається до цитаделі наприкінці часів. Від сцени Локі, Сільві та того, хто залишається в ліфті, до спроб Сільві вбити версію Канга. Цей епізод містив безліч посилань на фінал першого сезону.
У той час, як фраза «до скорої зустрічі того, хто залишається», була передвісником великої кількості кангів у майбутньому, фінал другого сезону зробив цю великодку ще глибшою. Локі нескінченно намагався перешкодити Сільві вбити того, хто залишається. Тобто фразу «до скорої зустрічі» можна було почути кілька разів. Тепер це має глибше значення, оскільки це натякає на його зустріч з Локі наприкінці цього сезону, де вони разом мали тривалу бесіду. Це відкриття від того, хто залишається, про те, що Локі програє незалежно від вибору останнього, спонукає його відвідати Мобіуса в першому сезоні. Локі потрапляє в театр часу, де йому показали вбивство Таносом Землі 616. Ця сцена містить кілька великодніх яєць до першого епізоду шоу, який повторно показує нам одяг в'язня TVA та особистості Мобіуса, що відображає початок шоу. Коли Локі готується пожертвувати власним майбутнім, щоб знищити темпоральний верстат і дати всім іншим шанс на краще майбутнє, ніж тиранія священної шкали часу, він повторює рядок, який сказав у кінці першої частини Тора. У цьому фільмі Локі намагається знищити Йотунхейм, але в нього не вдається, коли Тор ламає Біврьост. У відповідь Локі кричить: «Я міг це зробити, батьку, заради тебе, заради всіх нас». Коли він спочатку сказав це, Локі намагався звернутися до свого батька, але це доводить, що все це сприяло його власним егоїстичним цілям. У фіналі Локі використовує ту саму фразу, щоб показати, як далеко він зайшов. Тепер він готовий принести справжню жертву заради всіх інших.
For you! For all of us!
For you. For all of us.
Після того, як Локі вирішив сам наглядати за мультивсесвітом, замінивши Канга та бути захисником усіх часових шкал, а не лише священної шкали, він отримує новий костюм. Це вбрання є пасхальним яйцем для усього його подорожі, від гігантських рогів його шолома, що імітують його минуле, до його накидки, що складається з гілок мультивсесвіту, що представляє його сьогодення. Одна з найбільших відвертих великодок у шостому епізоді походить від його ролі буквального бога історій. Тепер Локі сам отримає разом гілки мультивсесвіту, що проявляється як Ігдрасіль. У норвезьких міфах та асгардському фольклорі в межах КВМ Ігдрасіль – це гігантське дерево, яке зв'язує 9 царств за допомогою своїх гілок. Це велике пасхальне яйце, завдяки чому мультивсесвіт проявляється як Ігдрасіль, оскільки Локі буквально тримає гілки разом. Після того, як Локі приймає свій новий статус бога, TVA починає свою нову роль, яка захищає мультивсесвіт. Наприкінці серії B-15 запитує Мьобіуса, чи з'явилися якісь варіанти Канга в мультивсесвіті. Мьобіус стверджує, що один із них сплив і спричинив галас у 616-й сусідній сфері, але вони впоралися з нею. Це відсилання до подій людини Мурахи та оси Квантоманія та варіанту Канга в квантовій сфері.
Після того, як нова мета TVA встановлена, показується останній знімок, де Локі один наприкінці часів. Це не тільки зміцнює надзвичайно важливу роль Локі в мультивсесвіті, але також є темною пасхалкою для найбільшого страху Локі – бути самотнім. Тепер він абсолютно самотній, без своїх друзів, і він приніс жертву, щоб уберегти гілки мультивсесвіту від знищення. У першій серії першого сезону та в цьому епізоді повторно використовується назва епізоду «Славна мета». Це ідеальна назва для епізоду, оскільки це великодка для головної історії Локі. У першому сезоні він вважав, що його славна мета – поневолити тих, кого він вважав нижчими за себе. Однак, коли його арка завершилася, Локі зрозумів, що його славна мета – зберегти мультивсесвіт, дозволивши йому процвітати. Отримання мультивсесвіту – це головне завдання Локі. Він нарешті знайшов мету, гідну всієї слави в мультивсесвіті, оскільки остання концепція не існувала б без його жертви. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.